Чомусь деякі українці вважають, що акваторія пляжів поблизу морських портів чимось забруднена. Щодо Італії, це помилкове переконання. З урахуванням європейських екологічних норм, численної купи різноманітних екокомісій, контролюючих органів та активного громадського зеленого контролю, мабуть, саме поблизу портів найчистіше море і найчистіші пляжі. Як приклад, регіон Лігурія, головним містом якого є Генуя, де розташований найпотужніший морський порт. Про морпорт Генуї наприкінці цього ролика ви побачите картку, клік по якій відкриє відповідне посилання для перегляду відео. А зараз ми на лігурійські та генуезькі пляжі. Ходімо! Як свідчать офіційні дані італійських урядів за 2024 рік, саме Лігурія є італійським національним рекордсменом з кількості блакитних прапорів. Блакитними прапорцями у світовій індустрії відпочинку та розваг означують пляжі і міста з найчистішим довкіллям щодо туристичних можливостей. 67 лігурійських пляжів по всьому узбережжю регіона здобули блакитні прапорці. Найвище екологічне означення отримали 16 морських лігурійських портів. І, безумовно, Генуя, як столиця регіона, теж удостоїлися блакитних відзнак. Вже 15-й рік поспіль ми підтверджуємо, що є регіоном з найкрасивішим морем в Італії та найбільшою кількістю блакитних прапорів, коментує регіональний радник з питань туризму Лука Ломбарді. Я хочу подякувати нашим приморським підприємцям, адже отримання цього визнання означає не лише чисте море, але й те, що наші готелі, інші місця розташування, наші пляжі та наші туристичні порти є найкращими з точки зору обладнання та гостинності. Що ж, почнемо знайомство з лігурійськими пляжами саме з Генуї, зі столиці Лігурії. У межах міста Генуї розташовано понад 10 пляжів, які простягаються вздовж 30-кілометрової берегової міської смуги. Зони морського відпочинку варіюються від безкоштовних невеликих громадських пляжів до закритих, тобто платних приватних пляжних клубів. Наявність в самій Генуї міських пляжів в поєднанні з неабиякою культурною, історичною та архітектурною спадщиною робить її привабливим містом для поєднання пляжного відпочинку з естетичним та познавальним задоволенням від екскурсій і оглядин. Але спочатку ми на пляж. До речі, на нинішні травневі цьогорічні свята на пляжах Генуї вже було людно, народ купався.
Тож пройдемося по міським районам Генуї, в межах яких є морське узбережжя, вільне від портових причалів і, відповідно, там є пляжі. Почнемо нашу пляжну прогулянку, рухаючись з заходу на схід. І першим пляжем є пляж Волтрі, італійською Сп'яджа ді Вольтре, розташований в одноіменному міському району Вольтрі. На пляжі пісочок і галька, туристів майже нема, в основному генуезці, тобто мешканці міста. Поблизу пляжу є декілька автостоянок, але після 8 ранку знайти там вільне місце проблематично. Пляж безкоштовний. Пляж Вольтрі розташований в 19 кілометрах від П'яца де Феррарі, головної площі Генуї. На транспорті це 22-30 хвилин, в залежності від того, чи будете ви рухатись по міській автостраді або ж по звичайним вулицям зі світлофорами. Генуезький міський район Пелі теж має одноіменний пляж, італійською Сп'яджа ді Пеллі. Там теж пісочок і галька. Цей пляж пропонує ідеальний баланс між природою і відпочинком та міськими справами, розвагами і екскурсіями. Пляж Пелі – ідеальне місце для тимчасового виходу з міської метушні, не віддаляючись надто далеко від центру міста. Якщо ви запитаєте себе, яке море в Пелі та Волтрі, відповідь лише одна – чисте та кришталеве. Саме тут, на пляжі Пелі, ми й розпочали 1 травня цьогорічний купальний морський сезон. На травневі свята водичка тут освіжаюча, просто шалено надихаюча йодом, адреналіном і бадьорістю. Температура води у спекотні дні початку травня, коли навколишнє повітря прогрівалося до 27-28 градусів, коливалася на рівні 18-20. Масового купання, як бачите, не було, але ж серед бажаючих освіжитися не бракувало й молодих батьків з малюками до 3 років. На сьогодні, я думаю, так що достатньо морських вражень. Продовжимо пляжну прогулянку Генуєю в найближчі дні.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.